Доброго дня, малята! сьомого грудня відзначають День української хустки. Хустка – це наш символ вроди чарівної, оберіг від горя й доленьки сумної. Червоніють маки й буя калина, хустку українську одягла дівчина. Ниточками срібними вишиті зірки, мальви різнобарвні й диво колоски. Скільки в ній є сили, вірності, любові, в кожнім візерунку барви пречудові. Хустку українську одягла дівчина, хай же завжди квітне наша Україна. Сьогодні на занятті пропоную вам зробити аплікацію хустку. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, клей П В А, пензлик, салфеточка, серветка, клійоночка, ножиці та фігурні степлери. Заздалегідь степлером я зробила квіточки та листочки. Ви можете, в кого немає таких степлерів, вирізати самі квіточки, листочки. Беремо аркуш паперу і згинаємо так, щоб у нас вийшов трикутничок, а зайве ми зрізаємо. Ось яка біленька хустинка у нас вийшла, трикутничок. Тепер нам її потрібно прикрасити. Зайвий аркуш паперу, який ми обрізали, ми його також використаємо. Ми згинаємо його навпіл і ріжемо маленькі полосочки такі. Коли ви розрізали ось таку травичку з цієї полосочки, розкриваєте і розрізаєте по лінії згину. У вас вийшло дві ось такі смужечки травички. Беремо їх, намащуємо клеєм. Намащуємо не всю смужечку, а краєчок, який ви не розрізали.
І беремо, вставляємо в нашу хустиночку. Ось так, тепер іншу. Ось така вийшла бахрома на нашій хустиночці. Тепер починаємо її прикрашати далі. Беремо квіточки і також намащуємо клеєм.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка з роками, схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка. Сховані у скрині ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а в бабусі теплий літній вітер, спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
У мене вийшла ось така хустиночка, а й цікаво, яка у вас вийде.